Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Долучаємо до нашого етеру Володимира Єльченка, дипломата, надзвичайно повноважного посла України, постійного представника України при ООН. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Борель заявив, що у Є С поки немає єдиної позиції щодо дев'ятого пакету санкцій по Росії. На ваш погляд, що викликає найбільші суперечки? Чи вдасться ці суперечки от на сьогоднішньому саміті, які збираються, на які збираються міністри закордонних справ, їх подолати?
Я дуже сподіваюся, що, що вдасться їм подолати. Ну, зрозуміло, що є такі країни, як та ж сама Угорщина, можливо, Австрія, яка також висловлювала певні застереження щодо оцієї частини дев'ятого пакета, але я думаю, що буде знайдено рішення, тим більше, що Західна Європа, ну, як і весь світ, вже входить в такий передріздвяний період, залишається не так багато часу, фактично один тиждень до цієї сплячки новорічної. Так що дуже важливо, щоб на цьому тижні це рішення буде, було схвалено. Я сподіваюся, що вони погодять. Ну, знаєте, навіть якщо там будуть певні застереження чи зміни, але так чи інакше, дев'ятий пакет санкцій вже був оголошений і, ну, скажімо так, не в правилах Європейського Союзу відходити від своєї вже заявленої позиції. Ще раз кажу, можуть бути нюанси, але я впевнений, що рішення буде схвалено.
Тобто до цієї сплячки можна очікувати все ж таки рішення, тому що не хотілося, щоб це питання підвисло як мінімум на місяць, тому що кожен місяць роботи – це пролонгація, знову ж таки, можливості для Путіна.
Так, і е, я, я думаю, що саме на це Росія і сподівається. Ну, відповідно, і агентура працює в тих країнах, які я назвав, і в інших. Щоб так затягнути, трошки потім Різдво, Новий рік, і отже прокинули вже п'ятнадцяте січня, тобто місяць буде втрачений. Але я думаю, що все-таки в умовах війни повномасштабної це не той випадок. І всі прекрасно політики в Європейському Союзі чи в країнах Євросоюзу це розуміють, і вони знайдуть правильне рішення.
Ну, Євросоюз – це така надбудова, але кожна країна сама по собі теж приймає якісь певні політичні там чи військові рішення. От на ваш погляд, ці різдвяні новорічні свята, які можуть зараз фактично втягнути факти-, ну, Європу, да, от в цей святковий період, вони можуть стати якось на заваді постачання, наприклад, зброї або енергетичного того Рамштайну, енергетичної підтримки, про які говорили а, зараз уже на рівні Є С і на рівні національних урядів?
Ні, я не думаю, що це, це стане на заваді. Справа в тому, що, ну, скажімо так, в умовах брюссельської бюрократії там потрібен час, щоб зібратися, обговорити, написати якісь проекти рішень, потім їх схвалити. А якщо говорити про конкретні країни, то я думаю, що вони будуть діяти, а тим більше, якщо йдеться про постачання зброї. І ми бачимо, що ну, ті країни, які, скажімо так, відстоюють наші інтереси більше всіх в Європейському Союзі, це Польща, країни Балтії та, власне, всі наші сусіди, ну, крім Угорщини. Я не думаю, що вони дадуть Путіну таку передишку. І ті рішення, які вже схвалені і будуть схвалені до кінця цього тижня, а тим більше окремими країнами, і тим більше постачання зброї. Це плановий процес. Саме для цього і існує оцей формат Рамштайну. Остання зустріч відбулася буквально недавно. Я не думаю, що до кінця года ще будуть, але так чи інакше, ті рішення, які вже схвалені, знаєте, це ж військові люди, вони дуже чітко планують і працюють. Тобто, на відміну від початку цієї активної фази війни, коли, можливо, деякі рішення затягувались, ще країни окремі не розуміли ситуації, зараз це все поставлено вже на планову основу, включно з фінансовою основою. Ну, наприклад, це має на увазі той же Ленд-Ліз Сполучених Штатів Америки, тобто вже ніякими рішеннями це все не відміниш. Те, те, що оголошується в Рамштайні, це лише верхівка айсбергу, насправді там іде робота, як кажуть, двадцять чотири сім, і створений спеціальний координаційний комітет, туди входять і українські
Тобто логістика,
фахівці, тобто все це працює.
логістика, незважаючи на свята, працюватиме, постачання будуть. Це важливо почути.
Так, так, обов'язково.
А сьогодні президент спілкувався, президент України спілкувався з Джо Байденом і запропонував йому таку цікаву ініціативу, як на мене, глобальний саміт миру. Ну, насправді крута пропозиція. Чому може бути, так мовити, її крутизна, кажучи не дипломатичною мовою, це, в принципі, може цей саміт стати таким собі замінником ООН, який може, або, наприклад, аналогом ООН, якусь, не знаю, початком якоїсь нової міжнародної організації, яка би чіткіше, якісніше відповідала за світову глобальну безпеку, ніж те, що ми зараз маємо в, в Організації Об'єднаних Націй, де засідає в Радбезі Росія, яка може блокувати своїми сателітами будь-які питання, які їй невигідні, ну і кошмарити, потихеньку продовжити кошмарити весь світ.
Ну, знаєте, сам по собі такий саміт, звичайно, він ООН не замінить, але такий саміт, якщо дійсно ця ідея, в принципі, підтримується, ну, я думаю, що це певний розвиток тієї ідеї Ю двадцять чотири, тобто йдеться про створення абсолютно нової системи міжнародної колективної безпеки. Я хочу нагадати, що ну, впродовж останнього періоду сучасної історії, починаючи з Віденського конгресу, це початок, що не помиляюсь, дев'ятнадцятого століття, значить, ця система почала створюватися. Потім був так званий Комп'єнський мир, це вже підсумок Першої світової війни, була створена Ліга націй, потім була конференція у Ялті, Сан-Франциско і таке інше, створили Організацію Об'єднаних Націй. Потім, як вважають деякі політологи, експерти, ну, якщо холодну війну називати Третьою світовою війною, а так вони і, і, і називають, то була відома зустріч президента США Буша і президента е, Радянського Союзу Горбачова.
Горбачова.
Е, е, і вони також створили певні, скажімо так, засади. Ну, вони були побудовані в основному на Хельсінському акті О Б С Є. І ця система більш-менш діяла. Потім почалися вже е, такі речі, які е, ну, лише розвалювали цю систему. Е, я маю на увазі події в колишній Югославії, тобто розпад цієї країни, потім інтервенція Росії у Грузії. Я б до цього ще додав сирійський конфлікт. І, по суті, до сьогоднішнього дня, ну я вже не кажу про захоплення Криму і початок війни на Донбасі, і, зрозуміло, ну, вінцем цього всього стало двадцять четверте лютого цього року. Тобто йдеться про те, що вже всім зрозуміло, що та система колективної безпеки, яка на сьогодні існує, вона вже не працює, не діє. І ви правильно говорите, що головною проблемою є присутність Росії в Організації Об'єднаних Націй, а конкретно в Раді безпеки ООН з правом вето. Справа в тому, що в сорок п'ятому році, коли це все створювалося і писався статут ООН, ніхто не міг собі даже, навіть у страшному сні уявити, що одна з країн, яку наділять цим правом, стане сама агресором. І що б там росіяни не розповідали про агресію США в Іраку чи колективного Заходу у Лівії, це все абсолютно не йде ні в які порівняння з тим, що Росія витворяє на території сучасної України. Та й, власне, до цього в Грузії і в Сирії також, між іншим. Тобто це право вето стало контрпродуктивним, воно зламало всю існуючу систему, і тому оцей форум чи цей саміт, я думаю, це стане початком процесу, Я неодноразово вже говорив, що для реформи ООН потрібна третя світова війна. Ну, фактично, вона вже і відбувається. От в період, ну, не знаю, починаючи десь з холодної війни і станом на зараз, вона йде, просто вона зовсім не така, як ми звикли, ну, якщо порівнювати з Другою світовою війною. Це гібридна війна, і зрозуміло, що головну роль у цій війні відіграє агресія Росії проти України. Отже, треба створювати нову систему. Це не просто, це не швидко. Для цього потрібна перемога. Я більше скажу, що оті всі попередні системи колективної безпеки і міжнародні організації, які створювалися заради е, е, ну, працювання цих систем чи цієї системи, вони створювалися тими державами, які перемагали в тих війнах. Е, і от мені цікаво було почути е, е, думку, яку я повністю підтримую, що от цього разу переможцями будуть, власне, Україна, ну і головні називаються це Велика Британія, США, можливо, Польща, країни Балтії, ну і Європейський Союз в цілому як об'єднання. Тобто це свідчить про те, що Україна перетворилася вже із об'єкта міжнародної політики в суб'єкт. І від нас буде багато в чому залежати, від наших вимог, від нашого ставлення до того, як ця система має виглядати, які гарантії безпеки отримує Україна і так далі. Саме про це, я думаю, йшлося, ну, йдеться от в тій формулі миру, які, яку запропонував президент Зеленський, те, що він обговорював з президентом Байденом. Так, це ще такі рамкові речі, це ще, можливо, не конкретно, але те, що почалася ця розмова на такому серйозному рівні, а президент Зеленський обговорює це питання не лише з Байденом, а з усіма іншими лідерами західних країн, це свідчить про те, що процес вже пішов. Тепер головне досягти перемоги на фронті, військової перемоги.
Пане Володимире, як ви прокоментуєте скандал у Єврораді? Погоріла віце-президентка на корупції. Як взагалі цей скандал може вплинути на легітимність ключового органу Європейського Союзу?
Я думаю, що це не вплине, ну, інше, це вплинуло вже на те, що ця представниця, ну, з ганьбою буде виключена із відповідної фракції, із парламенту, це вже відбувається. І, ну, скажімо так, грецька сторона вже висловила своє ставлення до всього цього. Це свідчить лише про те, що корупція, вона існує скрізь. І це свідчить про те, що нам не треба розслаблятися, тому що в Україні ще корупція, ну, скажімо так, подолання корупції ще далеко від свого завершення, так м'яко кажучи. І нам треба бути не лише готовими реагувати на це, а мати на увазі, що навіть перемога військова України, вона не означатиме, що нас тут же приймуть в обійми скрізь, і в НАТО, і Європейський Союз. Ми маємо так чи інакше пройти свою частину шляху політичного реформу, ну, шляху реформування. А це йдеться і про юридичну систему, про судову реформу і багато інших речей. Ну і корупція, зрозуміло. Без цього нікуди ми не дінемося і нікуди ми не просунемося. Без того, щоб це все остаточно подолати. Так, ми не унікальні, це існує скрізь, і оцей приклад, який ви навели, він про це свідчить і підтверджує, але це не означає, що ми маємо розслаблятися.
Ну, то, співпраця Україна, Сполучені Штати, ви сказали, ви згадали про ленд-ліз. Це важлива умова і передумова нашої перемоги, але є ще багато контрактів, є ще багато не контрактів, а багато переговорів з приводу іншої військової техніки, озброєння, які ведуться на рівні національних урядів, зокрема там із Німеччиною в тому числі. Постійно чуємо а, повідомлення про якісь переговори, а, про танки, про авіацію, про, про, про П П О. А, багато питань а, залишається на порядку денному, але є предметом важких політичних переговорів. А, якщо Захід до кінця розуміє, з ким має справу, чому Захід до кінця не грає в військовому плані? Невже по сьогоднішній день бояться цієї війни Росії і НАТО? Знову ж таки, бачачи, що Росія – це колос на глиняних ногах. Чому вони так бояться цього протистояння?
Так, на жаль, бояться, ми мусимо це визнати, і оці коливання в політиці Німеччини, ну, так чи інакше, прогрес величезний є.
Не тільки Німеччина, Італія, Франція, там список довгий, Австрія ви називали.
Так, так. Ну, так, якщо е, порівняти позицію Німеччини півроку тому і сьогодні, то це зрозуміло, що велика різниця. Але тим не менше, знаєте, є речі, е, ну от канцлер Шольц спочатку заявив, що е, вже вони все зрозуміли і переходять до більш активної військової підтримки України. Тепер знову говориться про те, що переговори до кінця не закінчені. Значить, то цих танків немає, то вони є, але їх треба ремонтувати, то їх не вистачає Бундесверу. Тобто постійно йдуть якісь отговорки. Чесно кажучи, я цього зрозуміти не можу. Це знову-таки свідчить, я з вами повністю згоден, про те, що так чи інакше до сих пір Росію бояться. В першу чергу із-за ядерної зброї. От ви знаєте, якщо провести паралель, це мені нагадує...
Це основний, це основний фактор, це основний фактор по сьогоднішній день, основний фактор західного страху – це ядерна зброя.
Так, так, основ... тому що, пам'ятаєте, раніше боялися ще, скажімо так, енергетичної кризи.
З цим розібралися, так.
Але да, з цим розібралися, всі зрозуміли, що можна прекрасно прожити, ну не прекрасно, але можна прожити нормально, більш-менш без російського газу. І знайшли вже альтернативи, знайдуть іще, подолаємо цю зиму, і Європа її подолає, і з цим буде все в порядку.
Залишається, залишається тільки вирішити питання ядерної зброї.
Залишається, так, ядерної зброї, а тут ідуть побоювання різні. Мені це нагадує ситуацію кінця дев'яносто першого року минулого століття, і саме із остраху оцього розповзання неконтрольованого ядерної зброї і, і почалися всі проблеми. Тобто Росії дозволили фактично е, зайняти місце колишнього Радянського Союзу в ООН і в Раді безпеки без відповідних рішень. Ну, це окрема тема, ми про неї вже говорили і будемо ще говорити, і треба про це говорити.
Так.
Але от е, я б не хотів, щоб Захід повторив оту помилку, коли от інші постійні члени Ради безпеки в грудні дев'яносто першого року вони просто заплющили очі на, на всі процедури, на статут ООН і дозволили Росії там сісти і сидіти замість колишнього Радянського Союзу.
Пане Володимире, я вам дуже вдячний за ваші коментарі. Спасибі, за браком часу змушені завершувати. Володимир Єльченко був з нами, дипломат і надзвичайний повноважний посол України, постійний представник України при ООН.